Вітаю вас на будівельному майданчику «Садів Рів'єри». Це відеозвіт прогресу будівництва нашого житлового району. А отже, зараз ви дізнаєтесь, які роботи наші бригади виконали минулого місяця. У вересні по секції 13 було завершено фарбування фасаду з боку дороги та облаштування деформаційного шва зі сторони першої секції. Наразі проводиться монтаж кронштейнів для кондиціонерів. У внутрішньому дворі наші бригади продовжують виконувати утеплення фасаду і вже розпочали його фарбування. Всередині будинку триває кладка стін на першому поверсі, а також було завершено встановлення сходових огорож. У сусідній секції 12 також тривають роботи з утеплення фасаду з боку двора. На покрівлі фахівці завершили виконувати гідроізоляцію рубероїдом та встановили огорожі терас. Паралельно будівельники продовжують бетонувати та встановлювати кришки накривки на вентканали. Перед будинком виконується армування та бетонування вхідних груп, а всередині секції ведуться роботи з кладки стояків вентиляції у квартирах. Для секції 11 у вересні ми доставили наступну партію червоної цегли. Роботи з кладки стін тривають. Також активно просуваються роботи з ґрунтування та утеплення фасаду з боку дороги. Паралельно ведеться нанесення декоративної штукатурки під цеглу та фарбування фасаду, а також виготовлення і монтаж огорож балконів та армування вхідних груп. З боку двора будівельники утеплюють стіни терас та балкони. А ще у вересні було розпочато утеплення покрівлі та було продовжено кладку вентканалів на котельні. Наостанок хочу нагадати, що окрім щомісячних звітів, ми також регулярно публікуємо проміжні відео з будівельного майданчика у наших соцмережах. Підписуйтесь на нас в Instagram та Facebook, щоб бути у курсі всіх подій. З вами була менеджер відділу консультації Станіслава. До зустрічі!